Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях пан Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, ми колись на Неоведі записували подібну е, передачу, але е, хочеться її повторити і навіть більше розпитатися за великодні свята. Ми знаємо, що Великдень запозичене свято, воно не є християнським. Е, і е, дуже багато традицій світу перекликаються, перетинаються саме з Великоднем. Але е, в нас святкували Ведичний Великдень. Що це за свята, на які дати вони приблизно припадають, і в чому сама сіль традиції, як вона пов'язана з нашою з вами батьківщиною?
Так, так, дуже гарне питання. Нас, до речі, і глядачі наші запитували неодноразово. Якщо ми беремо давні часи, як кажуть, з давніх давен, то Великодня в нас було приблизно два. Перший з них – це Великдень Даждьбога. Пояснюю. Великим святом було рівнодення, коли крига і вогонь врівноважені, день і ніч дорівнюють одне одному, дорівнюють, складають рівновагу. Після того вогонь стає сильнішим, а крига слабішою. І перемога вогню над кригою стається п'ятого квітня. По сонячному календарю кожного року в один і той самий день. Це свято якраз і є, якщо порівнювати з Індією, то це Махашиваратрі. Тобто це вогонь переміг кригу. І саме це і святкується. Дажбог вважається по дуже багатьом давньослов'янським збереженим міфам, легендам першопредком людей. Тобто вже праотець Орій і всі інші, вони вийшли від Даждьбога. Даждьбог – це як коріння. І давні слов'яни вшанували його, вшановували його саме як перехід від божественної сфери, де раніше, вважалося, жили люди, до матеріального світу. Саме Даждьбог, він цей перехід започаткував, зробив, був покровителем усіх пер- перших людей, і він наш першопредок. І саме тому його вшановували. Це п'ятого квітня вшановували Даждьбога, вшановували перемогу вогня над кригою, і це астрономічно має дуже велике значення. Справа в тому, що усі давні традиції, у тому числі і ведичні, давньослов'янські, індійські, в багатьох країнах світу вони є, бо ведичних течій, до речі, багато, не тільки одна Індія, не тільки ми. В багатьох країнах є різного, різні ведичні течії, яких можна до нього віднести. Вони були землероби.
Вирощували велику кількість врожаю, щоб прогодувати себе і поділитися з іншими. А для того, щоб вирощувати врожай, треба спиратися на астрономію. Тобто важливі дати, сонцестояння, рівнодення і якісь ключові, ключові точки між сонцестояннями і рівноденнями, вони і були святами у всіх давніх народів. І ті, хто був у ведичній традиції, і у всіх інших, вони всі давні календарі спираються на астрономічні дати, які мають назву у давніх традиціях «Дні сили». Тому вважається, що сила йде з самого часу в ці дні. І ось п'ятого квітня, це дійсно важлива точка, це рівновага між перигелієм і афелієм земної орбіти навколо Сонця. Тобто Сонце, Земля підходить до Сонця найближче шостого січня, а най, найдаль, найдальше від Сонця, найближче до зірок шостого липня. Це перигелій і афелій. І якраз п'ятого квітня серединна точка між апогелієм і афелієм, рівновага. І тому вона вшановувалась. Це астрономі... дата астрономічна. Вона вшановується, до речі, і досі шамани, наприклад, по всьому світу. Південна, Північна Америка, острови в океані, всі шаманські культури, які збереглися, вони також п'ятого відмічають. Чому вони також ведуть спостереження за зоряним небом. Усі духовні традиції дивляться на зірки і роблять висновки, які робити обряди, або якісь, може, роботи сільськогосподарські в відповідності до небесних явищ. І тому це і астрономічно правильно, і е, духовно правильно. Тобто це фактично Мага Шиваратри за сонячним календарем. І що роблять на е, Великдень Даждьбога? Я спостерігав обряди саме в Товтрах, е, в Карпатах, Прикарпатті, в Закарпатті, які зберіглися, і їх почали відновлювати ще у двохтисячних роках. Е, які обряди робили? Перший обряд, який робили, це яйця. Їх фарбували у червоне і так само роздавали людям. І люди одне яйце і інше одне об одного били, і, так, але шкаралупи від яєць складали на ритуальне блюдо в центрі столу. А яйця їли. Після того виносили каравай гарячий з печі, і треба було відломлювати руками кусочки цього караваю, з'їдати. Розумієте, яйце і каравай – це символ сонця. А після того виносили сирник, сирний е, пиріг з дванадцяти прошарок сиру. І кожний прошарок був просякнений своїм видом варення. Вишневе, полуничне. Тобто, це, розумієте, це дванадцять, це дванадцять зодіаків, по яких ходить сонце.
Ой, смачно ви так розказуєте.
Тобто це все космічний символ. Яйце тим більше. Якщо брати ведичну літературу індійську, то там є яйце брах, бра, Брахми, е, світостворювача нашого світу. Е, кажуть, що спочатку абсолют став сам яйцем, а всередині цього яйця народився Брахма, який має чотири обличчя, і всередині цього яйця Брахма зробив Всесвіт. Тобто Брахма сам себе народив, і тому наш розум не може його зрозуміти. Ну, як і багато божественних речей, наш розум зрозуміти насправді не може, бо він має межі, а наша душа меж, меж не має. В тому то і проблема. Що ми не можемо усвідомити до кінця оці ці нескінченні процеси. Але це можливо відчути інтуїтивно.
Ми говоримо голосно, аби нас почули. Ми шукаємо схвалення в думках інших, чужих нам людей. Ми боїмося визнавати власну силу, мудрість, гарні якості. Ми намагаємося опанувати власне его і навіть не знаємо, що це таке. Мій марафон про відчуття, про відчуття подиху, про відчуття тканини на своєму тілі, про силу себе всередині себе. Якщо ви готові, доєднуйтесь. Будемо вчитися відчувати себе разом.
Тобто це все космічні символи. І саме так святкували Дажбожий Великдень. А далі оце шкаралупу від яєць несли до річки і клали у річку. Для, то, для чого? Вони сказали, що колись давно рахмани, які жили на території України, ми знаємо дуже багато про них легенд на, тій сам, на тих самих от Вінницькі Товтри, Оксанівка, Буша і в інших місцях. Там жили рахмани. І вони колись пішли по всьому світу, і в тому числі в Індію. І коли рахмани пішли в Індію, вони там стали брахманами. Навіщо кладуть шкаралупи від яєць в річку? За легендою, двадцять п'ять днів ці шкаралупи пливуть річками і на двадцять п'ятий день допливають до Індії, де наші предки стали брахманами. І щоб вони знали, що на батьківщині настав Великдень. І оцей Великдень, який святкується на двадцять п'ятий день від Дажбожого Великодня, тому і має назву Рахманський Великдень, і він припадає на тридцяте квітня. Тож також кожного року однаково. І саме це і святкується. І це з давніх давен, це легенди, їх етнографи збирають століттями, вони не міняються, це щось дуже давнє, це пам'ять поколінь. І саме тридцятого квітня тому і святкують Рахманський Великдень. Там є дві легенди. Перша легенда, що рахмани пішли до Індії. Друга легенда, що рахмани поплили у Чорне море, і там посеред Чорного моря є якийсь таємний острів, ну щось на зразок Шамбали, тільки маленької. Вона як захищена силами простору і часу, щоб кому не, не можна, той не побачить. А хто е, Кому можна, той пройде. Може, це той самий острів Буян з слов'янських легенд. І <clears throat> пішли на той острів рахмани. І е, я так думаю, насправді, що вони понесли оце відичне знання наше давнє е, по всьому світу, де тільки змогли. Вони знали, що ми можемо в результаті якихось процесів, там велике переселення народів, стихійні лиха, ще щось, ця територія може, може втратити ведичне знання. І щоб його зберегти, вони його рознесли по всьому світу, де приживеться, приживеться, для того, щоб нащадки змогли його знову зібрати туди, звідки воно пішло. І тому оцей дуже цікавий факт, що двадцять п'ять днів пливуть шкаралупи від Великодня Даждьбожого і допливають на тридцяте квітня, допливають до Індії або до цього таємного острову у Чорному морі, або до інших місць, куди пішли рахмани. І вони там розуміють, що на батьківщині наступив Великдень, що і святкується. Рахманський Великдень, він ще має інші назви, наприклад, Навський Великдень. Чому Навський? Тому що відчин... ви знаєте, що за слов'янськими повір'ями Ява Нава. Ява – це фізичний світ, а Нава – це, наприклад, світ сновидінь, потойбічний. І коли зима, взим, взимку, в, у Велесову ніч, тридцять першого жовтня, у всі духи природи, ну, більша їх кількість, переходить із нашого світу разом з матінкою природою у потойбічний. А починаючи з п'ятого квітня, вони починають виходити у наш світ. І тридцятого квітня вони е, виходять повністю. Тобто природа наповнена духами стихій. А духи стихій, вони відносяться до Нави. Іми керує велика матінка світів. І саме тому Навський Великдень відчинені брами між світами. Приходять духи стихії, повертаються у наш світ, і з ними контактують обрядово для того, щоб вони забезпечили гарний врожай влітку.
О.
Бо саме після Рахманського Великдня починаються сільськогосподарські роботи. Тобто садять різні сільськогосподарські культури. Починається обробка землі якраз ось з першого-другого травня. І тому перед цим роблять усі обряди для того, щоб те, що вони посадили, виросло. Щоб не було стихійних лих, лих, щоб був великий врожай, це все якраз і ритуально робиться якраз на тридцяте квітня. Ну і у багатьох народів також на тридцяте квітня свій, своє свято. Белтан тот самий, той самий кельти, до речі, жили колись і на території України, Прикарпаття, Закарпаття, і навіть і залишилися, генетично це довели, що кельтські гени залишилися, а зараз де вони, кельти ці? Це Ірландія, Шотландія, Великобританія.
Вони там роблять цей Белтайн, особливо в Ірландії, там величезні багаття. Розпалюють такі багаття, які е, висотою з багатоповерхівку. Е, освітлює, місцевість освітлюється на кілометр. Е, і це робиться при, підтри... при урядовій підтримці, тому що це давнє свято кельтське. Е, Ірландія, Шотландія, вони шанують. Е, в них називається свято багать. Чому свято багать? Тому що е, запалюють багаття. А що таке багаття? Це символ сонця. А що ще роблять? І наші предки робили, і кельти робили, і не тільки. Водять танці навколо дуба. А чому дуб? Тому що травневий дуб – це символ сонця. У всіх релігіях дуб вважається втіленням сонця. А вони сонцепоклонники все були, вони вшановували чистий вогонь. Тому навколо дуба. І оці всі, те, що робиться на початку травня, це все якраз давні відичні традиції. Ну і я хочу, хочу нагадати, для чого їх потрібно відтворювати. Тобто деякі люди відтворюють, а інші кажуть, навіщо це все робити, ці всі обряди збирати. Я розповім, нагадаю про код егрегора. Що таке егрегор? Також задають питання. Ніхто не може зрозуміти, що це воно таке. Наприклад, ми з вами вирішили, що ми зробимо квітник. І ми е, готуємося, все постійно думаємо, що ж зробити, щоб тут квіти виросли, а тут ще дерева, а тут ще е, провести доріжки, а тут доцільно буде виноград посадити. Тобто ми постійно про це думаємо, створюємо думкоформу цим е, в астральному світі. Думкоформа починає набирати силу і починає зваблювати навіть через сон, навіть через передачу психодинаміки, якщо ми мовчимо, інших людей, е, давай, ну, ідею їм дають, треба робити цей сквер. Коли людей з'являється багато, егрегор наповнюється і втілюється тим, що люди прийшли і зробили цей сквер. Е, так само і усі свята давньослов'янські, по-перше, вони створені нашими предками. Тобто там є якась, якась ментальна конструкція, навколо якої об'єднується енергія людей, які в це вірять, космічна енергія, бо у ці всі свята ми казали по днях сили, сам космос підживлює егрегор, і сили природи. І накопичуються величезні обсяги енергії. І природа віддасть людині цю енергію. Вона втілиться здоров'ям, вдачею. А як взяти енергію, щоб егрегор віддав тобі енергію? А це код егрегора. Що таке код егрегора? Коли ми до комп'ютера йдемо, для того, щоб відкрились якісь запаролені папки, ми вводимо пароль. До егрегору, для того, щоб відкрилося те, що зачинено для Для тих, кому не можна, <laughs> треба зробити обряд, і цей обряд і є кодом егрегора. Егрегор побачив, що ти ввів правильний код, і віддає тобі енергію, яку він накопичив, або космічну енергію, прямий доступ. І саме тому наші предки, що закодували ментальні конструкції у святах, що і дали коди для того, щоб ці ментальні конструкції змогли накопичити енергію і підсилити людину, якщо правильно введений код егрегора. А код – це обряд. Обійти навколо дуба, з'їсти сирний пиріг. Тобто, ну, дуже, дуже, коди дуже прості.
Розписати яєчко.
Розписати яєчко. Так, бо по давній слов'янській традиції Всесвіт також яйце, як і в Індії яйце Брахми, навіть у скандинавів. Якщо беремо молодшу Едду, то велика качка знесло яєчко, це яєчко є наш світ.
Так, є.
Там яєчко і є наш Всесвіт. Навіть астрономи кажуть, що структура нашого Всесвіту може бути яйцеподібною. І тому, саме тому, наприклад, викачують яйцем від хвороб. Чому? Тому що форма яйця, яку використовують для викачування, і е, сам, сам Всесвіт, і всі небесні об'єкти. Бо і наше Сонце, воно трохи приплюснуто з полюсів, і більшість планет, і орбіти планетарні, вони більш схожі на яйце, ніж на коло. Вони, це не, не ідеальні фігури геометричні, це більш схоже на яйце. І тому яйце має зв'язок, як би ми казали, квантовий, зараз кажуть, ото раніше казали симпатичний зв'язок в, в попередні віки, з усіма космічними об'єктами яйцеподібної форми. А це від самого Всесвіту до всіх зірок і планет. І тому яйце має нескінченний потенціал космічної енергії. І він ділиться. І саме тому, як ви були в товтрах в музеях етнографічних, ви могли побачити, там є така річ, яка раніше була в кожному городі. Стояло дерево життя. Це було дерево, яке прикрашено крашенками. І вони кажуть, <clears throat> ось це крашенка, <clears throat> це кожна крашенка, це один із всесвітів. А саме дерево – це вся світобудова.
Система всесвітів.
Так, так, і, до речі, те ж саме символізує і так званий павук.
Угу.
Такі е, кубики, які висять.
Угу.
Це те ж саме. Е, це модель космосу.
Павук це, шановні глядачі, щоб ви зрозуміли, павучок – це ось ця краса з соломи, яку робили наші предки і вішали в будинку на всі свята павучки. Це модель світобудови, модель всесвіту.
Так, це, це моделі Всесвіту, тому що наші предки були дуже розумними людьми, вони мали знання, і вони розуміли, що як моделі Всесвіту, звідти можна запросити космічну енергію до себе, до будинку, до свого життя. Тобто це зв'язок з богами, зв'язок з первісним космосом. Тому вони дуже багато приділяли цим моделям В часу. Ці павучки робили, розписували писанки, робили світове дерево, яке прикрашали писанками. Це все, там і багато. Це моделі світобудови для чого? Щоб світобудова надавала людям свою чисту і добру енергію.
Пане Ігоре, ви знаєте, настільки цікавий вийшов випуск, шановні глядачі. Поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтеся на соцмережі нашого гостя. В пана Ігоря надзвичайно цікавий Facebook. Там ви можете побачити багато цікавих документальних фільмів, один з яких вже перекладено мовою хінді. Ми вас вітаємо. Ви популяризуєте Україну скрізь по всім країнам, показуючи нашу землю, знімаючи документальні фільми.
Дякую, дуже дякую.
Доєднуйтеся, будь ласка, ставте вподобайку. Пане Ігоре, дякую, приходьте ще.
Дякую вам дуже. Дякую.